Вітаю всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні хотів би розказати про свій нелегкий досвід, який я отримав 4 роки назад. Я купив саджанці фундука. Вони виявилися сіянцями. 4 роки їх вирощував, побачив, там маленькі горішки такі були. В общем, не те, що мені обіцяли. Мені обіцяли там трапезунд, каталонський, барселонський, а вийшли сіянці. У мене були думки на рахунок того, щоб викорчувати взагалі ці дерева. Тут на цьому участку більше 200 дерев, там ще на другому порядка 90 є дерев. От, але я вирішив спробувати прививку і, я гадаю, не прогадав. Черенки я замовляв в господарстві «Батьків сад». От, зараз ви бачите сорт Тонда Діджефоні. Черенки з батьків сада приходили там сантиметрів по 30, там було по 6-8 почок, дуже класні черенки, мені дуже сподобалися. От, потім я брав ці черенки і вмочував віск виноградний для прививок. От, для того, щоб зберегти вологу. Прививки я робив на початку квітня, 1-2 квітня. Десь я зробив 1300-1400 прививок. Це в мене зайняло порядка тижня. Прививки я робив вперше <laughs> в своєму житті, але маємо ось такий результат. Тільки що пройшовся по рядочкові прививок. Тут десь 140-150 прививок, чесно кажучи, я не знайшов ні одної, яка б не розкрилася. Прививки робив як і в приклад. Ось, пожалуйста, тут, от, наприклад, забув заліпити, я заліпляю в основному пищевою пленкою, а тут забув заліпити, ну, в итоге прививка теж пішла. Тобто все йде, все двигається, все виходить. Отакі прирости вже маємо. Чим я робив прививки? Прививки я робив ось таким ножом. Felco Victorinox прививочним. Ніколи раніше не використовував, але прийшлося і все вийшло, як бачите, добре. О, також використовував частково такий китайський сікатор для прививки. Хотів, кстати, на рахунок цього розказати дуже цікаву історію. Замовив я такий китайський сікатор, а взагалі хотів замовити іспанський первопочатково. От, але їх не було в наявності. Замовив китайський, потім мені перезвонили, сказали, що все, іспанський є в наявності. Я попросив, щоб його відправили. Китайський стоїв в районі там 1000 гривень, іспанський стояв 3,5 майже. В общем, він мені прийшов, я на нього подивився. Ну, от цей ніж так трошки бряцає.
Секатор трошки бряцає, а іспанський той бряцав ще гірше. Здавалося, що він ще гірша підробка китайського. Також у іспанського було отут два леза. <clears throat> Як ви бачите, одне лезо було погнуте. Я його відправив назад, <laughs> не захотів забирати. От. Також використовую свій секатор Fiskars. Дуже крута штука, корисна. Точив його вже пару раз на точильному камні. Ну, в майбутньому, думаю, покажу. І для обрізання сучків я використовував сучкорез Fiskars L78. Взагалі його не жалів ні капельки. Різав все, що бачив, от, і результатом довольний. Получається, таку площу я обрізав за 2 дні. Різав тут, товщина була побігів навіть до 5 сантиметрів доходила. От. Тобто все різало без проблем. Все було дуже добре. Дуже сподобався мені. Також для захисту рук я використовував кевларові перчатки. Отакі. Пару раз у мене ніж сходив, то, слава Богу, вони мені помогли. Помогли не отримати травму. От, в принципі, все. Обробляю ще спиртом, набрав отаку ось свою бутилочку спирту, обробляю свої прибори спиртом. І використовую таку стрічку. Дуже класна стрічка для окуліровки, для копуліровки. Дуже класна стрічка, мені сподобалася. Це польська стрічка. Вона там йде на розвес чи пів кіла, чи кіло, 1300 десь штук. Оце вже я другий пакет використовую. Дуже класно, класно тянеться, класно стягує прививки, ну, міста прививок. Мені здається, через це така гарна приживаємість вийшла. В общем, якщо комусь буде цікаво, дам ссылку на плівку, яку я вирощував. Ну, а на остаток вам хотів би показати такий результат, який у мене вийшов по фундукам. Зараз у мене виходить тут кущ, тут 2, 4, 6, 8, 9, 9 аж побігів пішло. От, ну, всі пішли. Я буду вибирати один якийсь, я думаю, оцей, він буде центральний, він буде штамбом йти. От, всі інші в наступному році, коли вони дадуть прирости, я пригну і получу з них горизонтальні відводки, тому що в мене ще є багато територій, які треба досаджувати. От.
І буду займатися далі розведенням. А там на задньому плані ви бачите ще один мій садочок фундука. Цьому садочку вже другий рік. От, крута, <laughs> гарний вид, дуже мені подобається. Також в цьому році, я не знаю, зараз, мабуть, вам не покажу, не буде видно. Треба йти шукати. От. У нас була така страшна напасть. Це вже, кстати, перепривитий. Це другий рядочок, тут були випади. У нас була така напасть, почковий довгоносик називається. От він в цьому році, я просчитав, от у мене тут другий рядочок фундука йде, ну, по рахунку від межі. Другий рядочок, отут оцей фундуковий, не фундуковий, він почковий довгоносик називається. Він з'їв порядка, та, ну, більше 10-15 почок. Не почок, а черенків. От. І оце їх буду теж перепрививати. Бризкав я, ось зараз я вам покажу. Зараз. Ось, бачите, отакий результат. Оце почковий довгоносик з'їв почку і все. Черенок уже, ну, 90% що не розпуститься. Також все з другої сторони почка була. Слава Богу, я вчасно замітив це. От, і почав бризкати інсектицидом. Інсектицид називається Маврик. От, необхідно було мені зробити дві обробки. Одну зробив десь всередині квітня і другу на початку минулого тижня зробив. Тому що теж довгоносики ще були. Зараз на даний момент довгоносиків вже немає. <laughs> Я так розумію, або закінчився їхній там період, коли вони активний образ життя ведуть, або я їх все-таки забризкав і їх більше не буде. Ось такі вже прирости на фундучках. В общем, красота. Пробуйте, тренуйтеся і все у вас вийде. Підписуйтесь на мій канал. Мій канал дуже молодий, але я маю вже багато досвіду з вирощування фундука. Набив дуже багато шишок своїх. Буду вам розповідати про свій досвід, щоб ви таких шишок не набили, які набив я. Також покажу в наступних відео, чим я обробляю отак рядки фундука. Дуже, дуже цікава штука, дуже цікавий прибор. Чіпляється до трактора. От, і рядки я обробляю. Бур'яну майже немає, там треба буде взяти тяпку, потім ще пройтися, ті, що повиживали, поприбирати. Але в основному маємо ось такі результати. Обрізаний сорняк, він пропадає. Ну, пирій цей важче, а інші полегше. Все. Він уже Пропаде, нікуди не дінеться. Це все в наступних відео. Все, всім гарного дня. Слава Україні! Ще побачимось!